Юра, ти живий?
Ну я поражаюсь людям, які сидять дома, їм, видите ли, скучно, надоело. Сюда их, в этот поход, в эти страдания.
Ми майже дістались. Вже видно вершину. Провалився по саме не хочу. Це просто кайф! Добрий ранок. Ми прокинулись в горах і наступні 24 години ми будемо в горах. Все, ми зібралися, залишаємо цю гарну колибу. Дуже вона нам допомогла. Висушились майже, були в теплі, в добрі. Тому йдемо далі по маршруту. Супер, дуже гарно тут. Ну що, 9 годин ранку, ми видвигаємося на маршрут. По маршруту у нас сама вища точка 1700 метрів над рівнем моря, 29 кілометрів, 730 метрів. Не знаю, чи ми пройдемо, бо Юра трохи травмував ногу і в нього трошки болить вона. Тому будемо так трошки на лайті йти. Ну, по графіку, по маршруту пише, що будемо в 6:30 на місці. Ну, з учетом, що ми будемо ще зупинятися на обід, плюс десь, може, відпочивати будемо. Тому я думаю, якщо до 7, до 8 прийдемо, до 8, я думаю, то це буде супер. Ми видвигаємося, тож вперед. Що, Юрій, як перших 5 минут походу?
Нормально вспів занирнуть.
Треш. Ну так буває, да? Ідеш, ідеш, так хорошо ранок починався.
Да.
<laughs> Тут на тобі, блін.
Це оцей контент всім тим, хто заздрить. Думає, що так офігенно в поході, да?
Да, да.
Я думаю, наскільки б хватило цих всіх, що заздрить.
Я думаю, офігенно тільки на фото, які ми скидаємо. <laughs> Насправді тут жорсткий треш. Ну,
Саме важче зранку Проснуться і одіть мокрі ботинки. І мокру одежу. Оце жесть, вона холодна, мокра, ти одіваєш.
Ні, ну як не як ми її чуть-чуть підсушили. Давай до кінця <laughs> говорити.
Нічого, я собі кросовки нічого не підсушив.
Ну да. Ну нічого.
Можна викручувати.
Зато сьогодні зранку гарна погода, немає доща, як вчора лило. Тому я думаю, поки що все хорошо. Як ти вважаєш?
Поки що да. Let's go.
Побачимо далі. <laughs> Давай. Давай я піду вперед протоплювати тропу.
Давай.
Таке ось болото. В таких коліях, по таких лід від машин. І трапляється, коли він там підмерзає не сильно, і там вода. І оце коли йдеш, треба обережно, можна вступити в грязь.
Кажу, я поражаюсь людям, які сидять вдома, їм, видите ли, скучно, надоїло, сидять, їм нема чим зайнятися, їм не можуть питатися, вони не їсти ці гамбургери і все. Їм нудно дома. Сюда їх в этот поход, в эти страдания, щоб поняли, що таке вкус жизни.
<laughs> Трохи хроніки походу, да?
Ага, істерика.
<laughs>
А ми на перехресті наліво чи направо?
Спускаємося вниз зараз до села Микуличин, здається. Спускаємося то до 600 метрів над рівнем моря. Вже трохи спустились, стежки у нас вже не засніжені. Тому зараз спускаємося, там можливо купимо щось перекусити. І вже потім будемо підніматися на гору ХОМ'ЯК 1600 метрів. Ідемо далі. Знаєш, що мені подобається тут? Що тут багато є де зв'язок. Особливо, коли до села спускаємося.
Коннект наше все.
Да.
Що ми оце запізнюємося, пасемо задніх.
Давай доганяй. Хто ще буде запізнювати?
Я вже замерз, чекаючи тебе.
Та ладно. Зайшли трошки в ліс. Тут уже такі гарні стежки з камінням, з корінням.
Поки йдемо все на спуск. Ну, радує, що погода гарна і немає снігу. Хоча б трішки ми висохнемо. Поки йдемо, сохнемо.
Як донизу спускаєшся, набагато тепліше, ніж там на горі.
Ну тут просто ще й немає вітру, воно затишок такий в лісі.
Да.
Ну все одно, там був якийсь такий морозець на горі на 1300.
То прям холодно було.
Да, а тут нема цього морозця. При тому, що ранок.
Тут комфортно.
Комфорт, light, light, light сьогодні. Так, все, у мене перекус. Буде в мене сьогодні ранкова жвава, жвава кава. Ням-ням-ням. А, це не жвава кава, це заряджене еспресо.
Наче кави попив.
Зараз буде як Астерікс і Обелікс. Бистро весь маршрут пройду. Весь час йдемо по такому червоному маршруту. Помітив цікавий момент. Коли спускаюсь вниз, треба зажимати шнурівку на ботинках. І тоді нема такої нагрузки на пальці. Бо інакше, якщо не затягнута шнурівка, сильно впираєшся в пальці і больно стає, натираєш. А якщо піднімаєшся вверх, то щоб трохи віддихали стопа, то можна шнурівку попустити. І бо все одно, коли ти піднімаєшся вверх, ти впираєшся п'ятою, ну, в ботинок. І вже тоді нагрузки на пальці немає. Так, дійшли ми до села, вже спустилися на самий низ на 600 метрів. Зараз п'ємо тут каву, пару батончиків шоколадних купимо. Не вистачає все-таки, хочеться солодкого. І вже потім будемо підніматися на Хом'як. Ось виходимо з Микуличем. Так, ми в АТБ знайшли в горах АТБ. Юрист, пивка не хочеш?
Ні.
<laughs> Зараз щось сладеньке купимо. Ну що, п'ємо по каві і в бій.
Ага.
Набрали солодкого капець.
Такі дворики гарні, да? Приїхати в Карпати і не спробувати бограч. Це точно не про мене. Все, спробували бограч. Так що, хто буде проїжджати крізь село Татарів, раджу сюди зайти до цього пана. Дуже добрий тут бограч.
Не сильно і грязно, да, не мутно?
Ні, це ще чиста вода. Ось і дорожка на Хом'як.
Оця.
Зустріли перших людей на маршруті. Це виявились бігуни, трейлери бігають. Бігають прямо по горам. Ну, прикольно. У них це тренувачка, бля.
Я стриманувся.
Чого?
Іду, і тут собака така.
Злякався, да? Доброго дня.
Доброго дня. Ну, як не очікуєш, знаєш. Ідеш на розслабоні тут нахуй.
Ну що, Юріс, легенький перекус і на вершину.
Угу. Да.
Що там залишилось?
2,8 до вершини.
400 метрів, да, підйому?
Зараз скажу. 1542 висота.
А ми на 1080. Коротше, зараз легенький перекус. 2,8 кілометра і ми на вершині Хом'яка. І на сьогодні це наша фінальна сама вища точка, а потім ми спускаємося вниз до табору. Вже дійшли висоти 1262 метра. Вже засніжена така гора. Ну, залишилось буквально 250 метрів, можливо 300. І ми вже будемо на вершині. І так, ми прийшли на роздоріжжя, до Хом'яка залишилось 500 метрів.
А до синяка, це вже буде завтра синяк, 4,5 кілометра. Все, тут таке місце
Хом'як 0,5 км.
для кемпінгу прикольно. Можна і переночувати, і багаття розпалити. Ну тут, на жаль, нема води.
Є сніг.
Є сніг.
І переважно білий, не жовтий.
Нам залишилось буквально 150 метрів по висоті піднятися. Тут такий вкатаний сніг. Просто жесть. Таке враження, наче хтось на ньому на лижах спускався. Тільки що зустріли пару молоду, які 200 метрів не дійшли до вершини із-за того, що вони в літніх кросовках слизьких йшли. І повернулись назад, не дійшли. Але в нас вибору нема, ми дійдемо. У нас є палки. Дуже крутий підйом, тому ми йдемо. Дуже крутий підйом. І весь засніжений. Ми майже дістались. Вже видно вершину. Такий підйом досить складний виявився. Ну, ми його здолали.
Ми на вершині хом'яка. Ура! Уху! Вид, конечно, огонь. 1542 метра. Погнали дальше. Все, ми вже спускаємося. Такими камнями слизькі. Помаленьку. Поки спускаємося вниз з хом'яка, трохи розвиднилось, то вирішив вам показати трохи вид. Неймовірна краса. Тільки що буквально 5 хвилин назад все було в хмарі. Хмару знесло, вітром, вітер піднявся. І он там ми на початку хребта. Це хребет, який піднімається на Синяк. Вже ми завтра будемо підніматися на Синяк. І ми будемо на початку хребта ночувати. Опять, опять хмара. Буквально, дивіться, прямо на глазах. Опять нема нічого, не видно, хмара зайшла. Це капець. Ну що? Провалився по саме. Не хочу. Це жесть. Оце я мера. Оце так спуск. Фрірайда не хватає, якби лижі, да? <laughs> Це жесть. Юра з'їхав на тільки що. <laughs> Юра, ти живий? Я теж так хочу. Повторім. Быстрый спуск. Юра, погнали, блядь. Це просто кайф. Юра, быстрый спуск. Є! Оце я понімаю. Ну що?
Югу.
Последний ривок.
Хлопчик Ігорьошка, 28 років. Полюбляє кататися на сраці з горок.
Ось і дійшли до місця ночівлі, до нашої колиби. Так, ну тут у нас, звісно, вже люксове приміщення. Тут чистенько, все завішене, скатерті скрізь, навіть на стінах. Отут палатку розкладемо. За столами все чистенько, заметено. Ну, звісно, ми теж так оставимо тут чистенько. І якось так. Так?
Юху.
Будемо відпочивати.
Да.
Отак проходить процес сушки взуття. Головне встигати перевертати, щоб не перегрівалося.